Група Головного управління розвідки Міноборони України «Гуси-9» спільно із військовослужбовцями 15-ї окремої артилерійської роти «Чорний ліс» виявили та вдарили по російській РЛС «Подльот».
Спецоперация – это перевод Украины в наше пророссийское лоно.
Зокрема, успішного вогневого ураження було завдано по антенно-фідерній установці та дизельній станції, яка живила комплекс. Нагадаємо, що радіолокаційна станція «Подльот» порівняно нова російська розробка. На озброєння армії держави-агресора її почали постачати у 2015 році. Вартість такої іграшки складає понад 700 мільйонів рублів або понад 5 мільйонів доларів. Вказану систему ворог використовував для виявлення та передачі координатів українських цілей російським зенітно-ракетним комплексам С-300 та С-400.
Ситуація складається так, як на мене, і в глобальному вимірі, і в регіональному, і на російсько-українському фронті, що усвідомлюючи те, що в Сполучених Штатах Америки ухвалений відповідний закон щодо мілітарної фінансово-економічної допомоги України, який ще не вступив у фазу повної реалізації надання Україні відповідного озброєння військової техніки, Кремль намагається всіляко здійснити оці ракетно-шахедні терористичні атаки на Україну, щоб встигнути максимально нанести шкоду українській економіці, українській енергетиці, українській логістиці і спробувати досягти успіхів і на фронті, враховуючи певний дефіцит в артилерійських снарядах, певний дефіцит і на деяких напрямках в особовому складі і таке інше. Тому остання масована атака, вона якраз і спрямована не тільки на те, щоб придушити практично діючі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, але і посіяти паніку, зневіру і, безумовно, максимально вразити логістичні центри і логістичні комунікації, при допомозі яких зараз інтенсивно почала поступати мілітарна допомога від наших партнерів з огляду на ухвалення того ж самого закону в Сполучених Штатах Америки. Це, безумовно, турбує Кремль, і вони всіляко намагаються і залякувати різними там акціями своїми, в тому числі і застосуванням ядерної зброї і все таке інше, але спроби такі, вони системні, і треба наголосити на тому, що от буквально в межах Рамштайну чи напередодні міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що, на жаль, Росії вдалося відновити мілітарну складову за рахунок чого? За рахунок адміністративного тиску і підтримку союзників. Ми знаємо, про яких союзників йдеться: КНДР, Китай, Іран, Сирія, ну і окремі країни глобального півдня, арабського світу і африканського континенту. Тому, безумовно, що в цій ситуації Путін намагається не лише знищити або максимально пошкодити об'єкти енергетичної інфраструктури, які є тією ключовою складовою по відновленню і відродженню нашого оборонно-промислового комплексу, але і під цим флером і здійснити відповідні бойові операції на фронті, щоб максимально посунути український фронт, відвоювати нові плацдарми і здійснити кроки в напрямку повної окупації Луганської і Донецької областей. Так що це дії з боку Кремля закономірні, але в той же час і по цій останній атаці ми бачимо, що навіть той ресурс, який є в Україні, він дозволяє максимально вражати ворожі цілі. Із цих 34 ракет знищило 21. Звичайно, можна було б більше, якби у нас було більше засобів ППО. І тут я не можу повністю погодитись з паном Остіном, який там же в рамках Рамштайну заявив дещо. Патріоти не є срібною кулею, яка може вирішити всі питання на російсько-українській війні. Ні, на сьогодні якраз достатня кількість патріотів, а якби їх було стільки, скільки у нас обласних центрів, і тих центрів, де працює оборонно-промисловий комплекс наповну, і де працюють наші вже спільні підприємства з західними партнерами по виробництву зброї, то це було б дуже такою вирішальною і знаковим фактором, який би дав відсіч гідну цим ракетним атакам і шахедам Кремля і забезпечив нормальне функціонування цих об'єктів для суттєвого поповнення обороноздатності нашої країни.
Тобто, чи правильно я розумію, що наступний тиждень, а можливо й два, будуть особливо небезпечними з огляду на те, що Росія намагатиметься якраз якомога більше інфраструктури, енергетичної, зокрема іншої, побомбити? Таким є ваш прогноз?
Так, і це вони роблять уже останні 2 тижні, тому що, незважаючи на всю інформаційно-пропагандистську діяльність і ПСО, і задіяння агентури, і лобістських структур, все-таки дійшли згоди у Конгресі і ухвалили цей закон. А цього Кремль дуже боявся і дуже не бажав, і до останнього боровся з цим. І я думаю, що він і продовжуватиме боротися з цим, тому що поряд із цим законом зараз піднімається правильне питання про відновлення в цьому фінансовому році ленд-лізу. І вже посольство України в Сполучених Штатах Америки веде переговори з відповідними конгресменами, сенаторами в Держдепартаменті з тим, щоб слідом за цим законом послідував і відновлення того закону, який діяв у 2023 році про ленд-ліз, тому що там є ті параметри, які дозволяють дуже швидко дозволяти президенту надавати нам допомогу чи в оренду, чи в кредит, з тим, щоб оперативно доставляти зброю на територію України. А те, що будуть такі спроби інтенсивні Кремля, поки ця зброя поступає, руйнувати наші комунікації, як ви звернули увагу, вони б'ють уже по залізничним вокзалам, по шляхам сполучення залізничним, намагаються перервати ці комунікації, які, по даним російської агентури в Україні, зараз використовуються нашими партнерами і українською стороною для термінової доставки цих боєприпасів, озброєння і військової техніки в Україну і безпосередньо на фронт.